Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про бронювання, а саме з'ясуємо, що зміниться, які відстрочки зберігають свою чинність, так, ваше бронювання і до якого числа. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мій Telegram та YouTube канал, там багато цікавої юридичної інформації, вона вам сто відсотків знадобиться. Що таке відстрочка і що таке бронювання? Я вам нагадаю, що статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлено: не підлягають призову на військову службу особи, які є заброньованими у встановленому законодавством порядку. Тобто у нас з вами є відстрочка, так, і є підстави для відстрочки. І ось однією з підстав для відстрочки є бронювання. І ось саме порядок бронювання військовозобов'язаних, він регулюється постановою Кабінету міністрів, яка з першого грудня двадцять четвертого року трішки змінилася. Є чітко визначені критерії, яким підприємство повинно відповідати, щоб воно могло забронювати своїх працівників. Станом на сьогодні обов'язкові два критерії запроваджуються: відсутність заборгованості по Є С В та по сплаті податків. Але обов'язковий критерій вводиться по заробітній платі. Підприємство може претендувати так на критичність, отримувати цей статус, якщо заробітна плата по підприємству за звітній квартал станом на сьогодні це не менше двадцяти тисяч гривень. А надалі ваше підприємство треба обрати один із критеріїв, так, третій. Це, наприклад, ви є важливими для національної економіки, тобто міністерство визнало вас критично важливим. Або, наприклад, для територіальної громади ви виконуєте певні економічні мобілізаційні завдання. Наразі зазнало змін лише ці два критерії. Збільшили цей розмір мінімальної заробітної плати. Нагадаю, що раніше визначався середньою заробітною платою по регіону. Якщо ваше підприємство, воно є приватним, так, на вас розповсюджуються такі критерії. Якщо ви є органом державної влади, органом місцевого самоврядування, тобто пов'язані з державою, так, ваше підприємство або частка в статутному капіталі п'ятдесят відсотків, то тоді у вас залишається критерій, так, середня заробітна плата по регіону. Тобто саме не менше двадцяти тисяч гривень стосується, перш за все, приватних підприємств, установ та організацій. Щодо порядку отримання критичності, одразу вам хочу сказати, пам'ятаєте, так, що критичність можна було отримати через військові адміністрації. З першого грудня двадцять четвертого року ці критерії мають погоджуватися обов'язково з Міністерством оборони та Міністерством економіки. Тобто територіальна громада не зможе самостійно це визначати тільки за погодженням з міністерством.
Якщо ви мали статус критичності і він закінчувався станом на тридцяте листопада двадцять четвертого року, то вона продовжує зберігати свою дію до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. І у зв'язку з цим ви повинні будете заново отримувати статус критичної інфраструктури і її підтверджувати. Критичність надана саме так військовими адміністраціями, то вони повинні запровадити нові критерії так, з моменту прийняття цієї постанови визначити, а також переглянути надану критичність на відповідність критеріям. Тому будьте дуже уважними стосовно вашої критичності, що у вас та як по критеріям, слідкуйте за цим. Також запроваджено моніторинг відповідності критеріям підприємства. Той орган, який надав вам критичність, буде постійно за вами слідкувати для того, щоб ви дотримувались своїх критеріїв, такого особливо як це заробітня плата по підприємству. Інакше ваша критичність буде анульована і ваші працівники автоматично позбавляться бронювання. І важливий момент запроваджується саме в реєстрі. Отримали статус критичності, обов'язково ви маєте перебувати в єдиному реєстрі. Він буде вестися Міністерством економіки, вноситися туди будуть відомості також ними. Якщо ви орган державної влади, органу місцевого самоврядування, так за вашою заявкою також можуть вноситися туди відповідні зміни. Потрібно буде обов'язково, щоб ви були в цьому реєстрі, для того, щоб забронювати своїх працівників. Це також потрібно буде контролювати, оскільки іноді комп'ютер помиляється. Звідки ж вони будуть дізнаватися про зменшення заробітної плати, яка саме заробітна плата, чи працівник у вас працює, чи ні, яким чином це буде відбуватися? Ви повинні будете не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня повідомляти про прийняття працівника на роботу і про його переміщення до пенсійного фонду шляхом електронних засобів через свій кабінет пенсійного фонду. Якщо ви цього не зробите, так у вас не буде певної узгодженості в кількості військовозобов'язаних для того, щоб надалі забронювати, і програма вас просто не пропустить надалі. Тобто ті, хто є критично важливим, ви постійно будете не тільки так в податкову повідомляти повідомлення про прийняття працівника на роботу, а також і обов'язково в пенсійний фонд. А якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Більш таких глобальних змін зазнала саме процедура бронювання. Будь ласка, розмежовуйте відстрочку через Т Ц К та бронювання. Досить часто звертаються до мене клієнти і плутають ці процедури. Бронювання – це працівник на роботі. Ви його бронюєте і не взаємодієте з Т Ц К. Ніяких заяв на відстрочку не пишеться.
Більша частина норм, вона змінилася, я би навіть сказала, що дещо вдосконалилося. Найголовніша зміна, ви ж пам'ятаєте, в нас було спочатку паперове бронювання, списки подавалися, потім було частково електронне, частково паперове. Станом з першого грудня буде лише електронне бронювання, тобто ви можете забронювати своїх працівників через Дію. Будь ласка, не плутаємо резерв та Дію. Через Дію вас бронює ваш роботодавець. Через резерв – це ваші співвідносини з реєстром оберіг та з Т Ц К. Там ви можете отримати відстрочку, але не бронювання. По бронюванню через Дію запам'ятали. Відстрочку одразу особи з інвалідністю, аспіранти, студенти та багатодітні, будь ласочка, відстрочку ви через Дію не оформите, оформите лише через резерв. Військовозобов'язані, одразу кажу, діляться на дві частинки. Це ті, яких можна забронювати повністю у відповідному органі державної влади, він підлягає повністю бронюванню, тобто всі, хто там працює, всіх забронювали, це сто відсотків. А є військовозобов'язаних, яких можна забронювати лише п'ятдесят відсотків. Цей відсоток може бути збільшений лише за рішенням Міністерства оборони. Це такі, наприклад, які працюють в правоохоронних органах або, наприклад, в критично важливих так підприємствах. Ті, хто сто, це читайте уважно, чи підпадаєте ви чи ні, це в пункті п'ятому цього порядку передбачено. Моє улюблене питання, яке мені ставлять, а ось в мене там стара військово-облікова спеціальність, вона не підходить. Чітко в нас з вами прописано, що бронюванню підлягає військовозобов'язаний незалежно від віку, звання та військово-облікової спеціальності. Тобто отут, будь ласка, не плутаємося, це вже все встановлено. Не потрібно мені казати, от в мене військово-облікова спеціальність не така, мене не забронюють. Там інші критерії для бронювання. Передбачили тепер чітко про одного військовозобов'язаного, коли на підприємстві працює, наприклад, директор, підлягає бронюванню лише один військовозобов'язаний, тобто не його половинка, так п'ятдесят відсотків, а він рахується як сто відсотків. Більш конкретизоване це стосовно бенефіціарних власників. Якщо ви є бенефіціарним власником підприємства, то ви підлягаєте бронюванню і ви не входите до загальної кількості військовозобов'язаних, тобто до оцих ось ста відсотків, з яких можна забронювати лише п'ятдесят. Не враховуються нарешті військово, військовозобов'язані жінки, тобто рахуються лише чоловіки для загальної кількості. Це теж дуже приємно та дуже важливо. Строки бронювання – це або на період мобілізації на дванадцять місяців, або не більше, ніж на момент критичності, на період дії критичності, або на період дії відповідного контракту з Зе Се У. Якщо ви є критичною інфраструктурою, то нададуть вам відстрочку вашим працівникам на дванадцять місяців, але все одно не більше, ніж так на період дії критичності.
Одразу кажу про вісімнадцяте травня двадцять четвертого року. Було і роз'яснення від міністерства. Ви просто рахуєте кількість працівників на вісімнадцяте травня двадцять четвертого року. Саме кількість. А якщо вона є змінена, ви подаєте відповідний список. Тобто це не значить, що ви можете забронювати лише працівників, які прийняті до вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Це є неправдою. Читаємо уважно, там такого немає. І тепер ми з вами підходимо до найцікавішого. По критеріям все зрозуміло, в реєстрі ви є, працівників по пенсійному фонду провели, всі дані подали. І що робити далі? Ось в мене тепер є список, хочу забронювати того-то, того-то, того-то. Ви повинні заходити в Дію, так, в повну версію, і подавати списки. По факту, скоріш за все, буде, як і було по інтерфейсу. Свого працівника ви забронюєте протягом сімдесяти двох годин. Система буде перевіряти лише за таких умов пропустить система вашого працівника на бронювання. Це, по-перше, його заробітня плата. Ви можете забронювати лише працівника, який отримує З П не менше двадцяти тисяч гривень. Якщо ви йому зменшите так надалі, то це буде підставою для анулювання бронювання. Другий критерій пов'язаний з правилами військового обліку. Він має перебувати на військовому обліку, не знятим, не виключеним, а саме перебувати. Оновити свої дані, що було передбачено так ото протягом шістдесяти днів. А хочу звернути увагу, що фраза своєчасно немає, тобто оновлення даних. Перебувати з вами у трудових відносинах, проходити по пенсійному фонду, так, і обов'язково не бути в розшуку. Хочу знову звернути увагу всіх там відповідальних осіб або працівників. Будь ласка, не плутаємо фразу «не бути в розшуку» з підставами для відстрочки по статті двадцять третій по процедурі саме через заяву на відстрочку, наприклад, там інвалідність батьків або ваша інвалідність. Там такого критерію перебування в розшуку немає. Якщо ви, наприклад, педагогічний працівник, так, і оформлюєте собі відстрочки на підставі частини третьої статті двадцять третьої, то тоді це також не рахується, що там нема такого критерію розшук чи не розшук. Розшук чи не розшук розповсюджується лише тільки на процедуру бронювання через Дію, коли роботодавець все за вас робить. І якщо ви цим, цим критеріям, так би мовити, по реєстрам у вас автоматично це перевіряється, працівник, з працівником все ок, то протягом сімдесяти двох годин система автоматично переводить вашого працівника на спецоблік, без Т Ц К, без нічого. І це буде відображатися у вашому військово-обліковому документі в електронній формі. Мені дуже <laughs> подобається, як прописана ця норма. Я б сказала, це дуже сучасно. Сподіваюсь, Т Ц К цієї сучасності дотримається, бо чітко написано, якщо ви заброньовані, це відображається в реєстрі, і ви можете роздрукувати так собі електронний військово-обліковий документ. Тобто відмітки в паперовому не потрібно. І важливо, щоб ви надалі розуміли, якщо вам Т Ц К скаже, а дай рішення Міністерства економіки, що ти заброньований, немає ніякого рішення. Оце, що буде в реєстрі, у реєстрі військовозобов'язаних, то це і є підтвердженням того, що ви заброньований. Також ваш роботодавець може отримати витяг про вас, чи заброньований працівник, чи ні. Тому ніяких рішень, ніяких паперових військово-облікових документів не буде. Остання така зміна, що стосується анулювання бронювання. Раніше таких критеріїв не було, такі вони були не дуже великі, я б сказала, декілька пунктів, наразі їх дуже багато. Так ось, якщо буде знижена мінімальна заробітна плата працівнику, то це буде підставою для анулювання бронювання. Якщо ви звільнитесь з роботи, це теж є підставою для анулювання бронювання. Буде позбавлено критичності, звісно, підстави для анулювання бронювання, тобто ваші працівники не є заброньованими. З'являється така цікава норма, що, що роботодавець критично важливого підприємства не рідш, не рідше, ніж один раз на місяць, має право подавати певну заяву письмову через Дію про анулювання у відповідного працівника бронювання на розсуд роботодавця. Якщо це державний орган, то там немає строків стосовно скільки разів це можна робити. Те, що ви дуже хотіли почути, а що ж буде з тим, з тим бронюванням, якщо ви його так отримали від під, ви під броню. Якщо ви були заброньовані до першого грудня двадцять четвертого року через Дію, то ваше бронювання діє до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Потім буде роботодавець заново вас бронювати, якщо будуть відповідні критерії. Якщо ви були заброньовані по паперовим спискам, по рішенню Міністерства економіки, знову ваше бронювання діє до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Навіть якщо у вас написано, що ви заброньовані до травня двадцять п'ятого року. Підсумуємо. Порядок бронювання зазнав змін, критичність не дуже, окрім заробітної плати. Стосовно бронювання, то дивіться, будь ласка, уважно, ця процедура буде вся відбуватися в електронній формі, буде повністю автоматизована, ніяких паперових списочків. Сподіваюся, у вас все вийде. Діліться своїми враженнями, буду чекати ваших коментарів. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.